Всім привіт! Ви на каналі Make-up Garage, канал про ремонт, восстановление і кастом тачок. Тут ми беремо убиті машини і даємо їм право на життя. Якщо вам интересно наблюдать за тим, як із корча рождається проект, підписуйтесь, буде багато цікавого. Прямо тут, за моєю спиною, вже стоїть наш перший пацієнт, так що всім приятного просмотра, усаживайтесь поудобніше, і ми починаємо. Оце і буде наш перший проект VolkswagenT5 2005 года выпуска. В далекому 2021 году ця машина попала в ДТП, після чого її виложили продавати на доски объявления, де в принципі я її і знайшов. На той момент машина була в крайне печальному состоянии, ходовка труп, стойка зігнута, рычаг лопнутий, ще й по кузову нормально так прилетіло. Купив я його вже в грудні того ж самого 2021 года. Само собою, він був не на ходу, так що нам прийшлось загрузити його на евакуатор і відвезти в Херсон на СТО. Там його вже більш-менш поставили на колеса, щоб він хоча б міг сам кататися. Після цього ми його забрали до себе в бокс, почали розбирати і дивитися, як будемо восстанавливати. По факту у нас було два варіанти: це або ми його веземо на стапель і тянемо метал, або вирізаємо четверть і варюємо від донора. Я тоді подумав, вибрав другий варіант, заказав запчасті. Діло вже було в лютому 2022, 23 числа я заказав запчасті. В планах було так, що 25-26 лютого це все должно було нам приїхати, і ми почнемо восстанавливати Т5. Но 25 лютого для мене, так само, як я думаю, для многих із вас, так і не наступило. Началась війна.
Или що?
Тоді мені було зовсім не до буса, я просто закрив ворота в гаражі, бросив машину і уїхав із города. Пройшло 2,5 года. Жизнь почала потрошку налажуватися, я вирішив, що треба вертатися до цього проекту. Рішив його восстанавливать, ну не просто, а сразу переделывать в рестайлінг. Забрали ми його із Херсона, перевезли в Одесу. Свого бокса у нас тоді ще не було, так що ми на перших порах сразу загнали його в малярку. Уже там нам поміняли четверть, двері, крило, поставили рестайлінговий капот, рестайлінговий телевізор, усилитель, прогерметизували всі шви, покрасили під капотку, пройом і арки. Там же був вклеєний новий лобаш і поміняні два задніх, тому як поки бус стояв в Херсоні, нам розбили одне із задніх стекол. І як оказалось, знайти оригінальне стекло на Volkswagen T5 та ще задача со зв'язочкою.
В бусі ото що тільки вікно винесене. А так наче нормально. Того було прийнято рішення просто поміняти два задніх на неоригінальні, щоб вони між собою не отличались. Оттуда вже бус перевезли до нас в бокс. Дальше я планую все по ньому робити сам. Буду це все знімати, вам показувати, так що підпишіться, поставте колокольчик, щоб не пропустити слідуючі серії. Це буде не просто ремонт після ДТП або переділка в рестайлінг. Це буде повністю кастомний проект. Планую сюди вложити всю свою фантазію. Я думаю, це буде дуже інтересно. В першій серії у нас по плану собрать морду, поставить фари, бампер, решеточки, поставить на место привода, запустить моторчик и сделать перший виїзд із бокса своїм ходом. Отака от серія должна получиться. Так що я переодіваюсь і погнали за роботу. Все, я, в принципі, готовий приступати до роботи. Сьогодні ми будемо починати з того, що підключимо нові рестайлінгові фари. Надо буде нам перепінувати фішки, тому що на дорестайлінговому Т5 у нас іде фішка на 10 пінів, а на рестайлінговій фарі там додається ще ДХО, всякі різні плюшки, там притухання. Іде фішка вже на 14 пінів. Наша задача сьогодні цю фішку перепінувати, правильно все зробити, підключити і поставити фари, подивитися, як воно взагалі буде працювати і щоб все у нас було хорошо. Ти мене. Поздравляем! Горько. Так, отака ось у нас буде рестайлінгова фара. Це фара від Caravella Multivan. Нова, красива, лінзована, з ходовими огнями. Будемо підключати її на наш дорестайлінговий Т5. Надо буде зараз перепінувати фішки, підключити, щоб все красиво у нас і грамотно работало. Так, все. Перший блок у нас є. Дальше ми підключаємо блок, який відповідає за розгорання ксенона. Но в нашому случае буде не ксенон, а ледовська така лампочка, вона йде на заміну ксенона. Будемо ставити їх, ну, по ідеї, должно бути лучше. Все. Следующий этап у нас вот такая лампочка. И мы тоже подключаем. Все. Не надо нам было ее сначала вставить, потом подключать. Все, я закончив уже першу фішку. Вот такий от результат у нас получився. Сейчас підключаємо. За...
Не знаю, чутно вам це или нет. Все, спасибо. Закончив я з першою фішкою. Отак у нас воно це все получилось. Сейчас це все, конечно, красиво замотаємо ізолентой. Отака фішка на 10 пінів у нас стояла. Ми підключили нову на 14, 12 із яких ми задействували. Інформації в інтернеті не було практично ніякої. Підключав це все методом тика. З горем пополам я її побідив. Вроде би все працює. Зараз ми це все переносимо на праву сторону. Підключаємо фари, встановлюємо і будемо дивитися на результат.
У нас получается історія така, що вона просто у нас вилізла. Зараз ми її поправимо, і я думаю, буде все нормально работать. Витягуємо це все. Отака от лампочка. Такі блоки стоять, вони, виходить, переключають білий з жовтим світом. Коли тобі треба, ти можеш включити жовтий, коли тобі треба, ти можеш включити білий. Два режими. Це більше лампочки, звісно, для туманок, але я думаю, мені на дальній вони теж підійдуть. Буде прям хорошо. Все, лампочку я поправив.
Сейчас будем тестить заново. Опять закрываем капот. Так, габариты у нас есть, ходовые огни. Есть все. Це у нас дальній, це у нас ближній. Левый поворот, правый поворот. Опять дальний, жовтий дальній, білий дальній. Все, все корректно у нас работает. Можно делать перший запуск. Дальше у нас по счету йдуть привода. Внутреннюю гранату я поменял, бо була рассыпана. Наружную менять не буду, более-менее в нормальном состоянии. Сейчас снимаем колесо, откручиваем шарову, отодвигаем бок стойку, запихуем привод, собираемся в обратной последовательности, переносимся на ту сторону, там делаем всю ту самую процедуру, ставим бампер, запускаем моторчик и будем пробовать выезжать.
Побідив я наконец-то цю сторону. Довго вона мені не давалась, але все-таки вийшло. Як то кажуть, якщо довго мучиться, все-таки щось та й вийде. Ну, чи не так там кажуть, неважно. Зараз ставимо колесо, закручуємо ступичну гайку, ставимо бампер, будемо пробувати запускати мотор, бо вже давно він не заводився, вже год як точно. І будемо пробувати виїжджати. Вам не передати, які в мене емоції внутрі. Всі ці 3 роки я знав, що в мене є машина, що вона десь стоїть. Постоянно вона десь в різних локаціях знаходилась, але їздити я на ній не міг. Ну і в принципі вона була в такому состоянии, що навіть котитися, в принципі, вона не могла. Коли ти розумієш, що вже все, що буквально зараз, по суті, колесо і запуск двигателя відділяє мене від першого виїзду, в мене просто внутрі починає всього тіліпати. Мені хочеться вже як швидше це все зробити, так що не затягуємо зараз. Доставляємо колесо і виїжджаємо.
Ну, перша попытка у нас. Ожидаємо, що він не заведеться. Пробуємо з другого разу. О, насос накачав. Давай, давай.
Красота!
Сидельники у тебе можна.
Де? А?
А ось.
Ти що, просто не віриться.
Ехает.
Попробовать перший сделать старт.
Що там, машинки горять?
Чуть-чуть. Попробуем сцепление.
Перві метри. Забіг.
Готов? Там есть вперед куда? Я боюсь аж.
Було, було.
Ти шо, я просто не вірю.
Передавай привіт всім хейтерам.
Ти шо, я просто не вірю. Тобі не передать мої емоції. 3 года, 3 года постройки. І зараз перший раз ми виїжджаємо на вулицю.
Я испытываю те же эмоции, что и ты сейчас. Так.
Давай ще ставимо сидушку, відкриваємо ворота і будемо виїжджати.
История длиною в даже больше, чем 3 года.
Три, ну, 3,5 года.
3,5. С момента покупки ще полгода десь до войны.
Ну що, торжественно відкриваємо ворота?
Да. Все?
Пару слов і поїхали.
Не віриться. Просто не віриться до последнего. Мы сейчас просто выезжаем. Моєї радості нема предела.
Розкажіть тепер ваші емоції.
Так обидно, просто ще не було ніколи. Машина перестала просто заводитися і все, перестала реагувати на педаль газу.
Ну, щось могло вилізти, не може бути це.
Очень интересная история. Длиною в 3 года. Полгода в ремонте и наконец-то він уже на финишной прямой. Просто не віриться. Обидно. Просто обидно. Почему сейчас? Все было хорошо.
О, пішло топливо тільки що.
Біда. Я разочарован, но немножко. Не, мене смущає, що тут усе.
А?
Мене смущає, що тут блок оце, я його на місто не вставив. Я не міг його ногою десь задіти.
Мене візьмеш з собою проїхати?
Сідай. Залізеш?
Як там?
Ей, диви, скільки місця тут оказується.
О, а де бус?
Все, пішли, я витираю стекло і уїжджаємо.
І що це значить?
Що він у нас все-таки запустився і перший виїзд сьогодні состоявся. Їхаємо. Я вроді би все позакручував.
Почти робоча температура.
Як воно?
Ти що?
Перші метри ці.
<laughs> Ти що? Тобі не передать. Що хоче?
<laughs> Це показує, що я не пристегнутий.
Я думаю, зараз перестане, ні? Може, ти перестанеш сьогодні?
А нема, не моргає, нічого?
Ну воно світиться, но не цей.
А що?
Цей. Пузатий мужичок оцей. Саме обідно, щоб не вийшло, якщо ми зараз туди заїдемо, десь там заглохнемо і назад прийдеться його якось котить. Я надіюсь, цього у нас не буде.
З нашей-то удачей и любовью до приключений
Ну чого ти, успокойся, ну я пристібнутий.
вполне вероятно.
Ой, я навіть не провірив, чи є у нас тормоза. Есть. Не сигналь.
Но я на твоєму місці не останавливався. <laughs> Їдь, поки їдемо.
Гору чуєш, яку є?
Як будто ми на фурі якось їдемо. Ты всегда мечтал дальнобойщиком стать, вот твоя мечта маленькая сбылась.
Високо капець, да? Всегда. Та високо капець. Сейчас ми трошки настроїмо руль. Що зробить? Вверх, вниз, не поняв.
Дрифтить будем сьогодні?
Надо спочатку заправитися. Де в мене даже подогрів є.
Це ж дрифтачка.
А ну, десь тут ця штука.
Всі діла.
Вона тарахтить, надо їй з нею щось зробити.
Що ти? Мене пристігнуть?
Не знаю. Можеш сісти отак і сюди під неї, під себе.
Давай.
Ти чувствуєш це?
Тебе не сліпе?
Ні, мені нормально. Та куди мене сліпати, що? Ти чувствуєш, як воно їде?
Конечно. 2,5 чувствується, да?
2,5 чувствується, отепер.
От тепер по-настоящему.
Да, тільки хотів сказати. Здрасте, здрасте.
Тоді в Херсоні як беху тянули. Я теж чувствую.
Придержися, зараз дам газу.
Злітаємо! А світ який ні. А ну включи.
Це дальній цей.
Вот.
Надо зараз буде делать, щоб лінза хорошо світила.
Охренеть просто. Це при тому всьому, що на вулиці ще не так то й темно. Обично в сумерки вообще нічого не видно.
Ну, дальній, бач. Ну це чисто оті другі лампочки. Надо делать так, щоб була нормально лінза світила. Блін, як ж нам зробити, щоб воно не пікало? Для цього не буде ніяк.
А ще й ордер появився.
У нас тут була аварійка, а ну посвіти.
Да.
Десь тут у нас була аварійка. Я зараз хочу піти подивитися, чи у нас все світиться, щоб ми могли далі їхати. У нас немає тільки підсвітки номера і все. Так, в принципі, у нас все є.
Так, все є?
Все, в бой?
Ну, вид имеє.
Конечно.
Я тупо до сих пор не віриться, що це происходит.
Поїхали на заправку.
Таке сидіння у мене.
Поїхали на заправку.
До сих пор не віриться, що це происходит. Сьогодні, ну, типу, це як будто би сон якийсь.
Загорілось ручник, типа він цей, ну він не робочий. Чого він світиться, я не знаю. А, може то і світиться, бо він типа ж не робочий.
Ну давай.
Все?
Давай.
Куди ми, кстати, заправимося? До тих мужиків на фаст то той? Чи де нам заправитися? Чи от туди на Амік зайти?
<laughs> На око возле ЖД вокзала. Я даже не знаю, куди лучше. Ну їдеш, знаєш, як будто ми на автобусі якомусь то спереді. Коли ти їдеш в маршрутці і нема де сісти, і водитель тебе саде возле себе, оце. Ти так високо сидиш.
Так, а де в нас бак? Тут.
Лучше не глуши, наверное.
Я не буду. Де те? Це ж тут.
Так близько.
Нормально. <laughs> І ручника нема.
Тільки не забудь мене, пожалуйста. Ей! Ти нічого не забув?
Я ж кажу, тобі пора привикати, що ти мене знімаєш.
Думаю, проблем не должно быть.
Ну, виглядить прям очень пушечно.
Все, делаем.
А коли не делали? З полтичка. Просто жирний лайк.
Завівся ще лучше, ніж до мойки, да?
З полтичка вообще.
Клас. Сніми цю картину. Це ж просто ракета. Ми на мойки, ми тільки що, блін, помили його і їдемо просто до себе в гараж. Як ні в чому не бувало.
Не віриться.
Я зараз розкладаю другий подлокотник і просто їду як хазяїн.
І отак їду я.
Просто одним пальчиком їду, як дядько. То, що пікає, то не обращай внимания, то так надо. Это меры безопасности. Ну, все, считай, третя сейчас. Я даю газу, в принципе, щось пытается разгонять даже. Як будто после мойки лучше, да, став їхати?
Ну так всегда, з кожною машиною. Болото отмивається і м'якше стає сразу.
Мягче став, да, тормоза лучше стали. Все.
Ну що?
Задачи на сегодняшней серии мы выполнили. Вот такая вот серия у нас получилась. Не знаю, понравилось вам чи нет. Я очень довольный. Підписуйтесь, дальше буде дуже багато інтересного. Все, всім пока.